Проблеми соціально-психологічної адаптації, працевлаштування демобілізованих, збереження їх здоров'я та працездатності після впливу екстремальних факторів стають сьогодні особливо актуальними, адже не кожен військовий має змогу повернутися на майбутнє робоче місце. Тому громадські активісти вирішили створити сайт, який допоможе працевлаштувати демобілізованих.
Вирішили зробити таку безстрокову акцію «Працевлаштуй воїна». Вона першочергово називалася, потім ми додали воїна АТО. До цієї акції можуть долучатися всі, абсолютно без винятку, волонтерські, політичні сили і тому подібне.
Сайт є досить простий. Він складається з чотирьох розділів. Перший – це запропонувати вакансію, яка направлена до підприємців. Друга ланка – анкета воїна, де міститься інформація про людину. Далі – звіт виконаної роботи та контакти громадської організації. До народної ініціативи вже почали долучатися рівненські підприємці. Одна з таких – Світлана Єпіфанович. Жінка пропонує працевлаштування у маркетинговій, рекламній та будівельній галузях.
Ми можемо прийняти всіх бажаючих і відповідно від того, що заслуговує людина і на що, що вона хоче, надати можливість людині заробити, відповідно благоустроїтися і трошки підтримати себе і зрозуміти, що ви не самі в цій, а ми вам допоможемо. Так що підходьте, вулиця Степана Бандери, шістдесят два.
Сайт «Працевлаштуй воїна АТО» розпочав свою роботу десятого квітня. Організатори акції кажуть, що вже отримали чимало дзвінків від охочих працевлаштуватися.
Що хотілося би сказати стосовно цієї акції? Ось, е, вона абсолютно аполітична. І ми думаємо, що очікувані результати будуть такі, що е, люди, які заслужили дійсно, які жертвували своїм життям там на Сході, от, які заслужили це, вони будуть у нас на місцях працевлаштовані.
Народна ініціатива існуватиме по всіх районних центрах. Там будуть назначені куратори, до яких можна буде звернутися. Нагадаємо, вже влітку понад тисячу демобілізованих планують повернутися додому. Відповідно до цієї ініціативи, кожен з них матиме змогу працевлаштуватися. Юлія Павленко, Артем Лаговський. Новини Рівного.